Війни.
Ілля, добрий день.
Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Вітаємо зі звільненням Херсона.
Смерть ворогам.
Знаємо, що там до Криму не так далеко, тому є надія.
Так, у нас теж у всіх є надія, хто з Криму. По Богдану. А щодо його позиції, вона в жодному разі не змінилась. Він продовжує міцно відстоювати свою проукраїнську позицію на судах, допитах і у своїх відвертих листах. Але, на жаль, зараз він знаходиться у дуже важких умовах. Проти нього неодноразово застосовували фізичне насилля, а також психологічне знущання з боку робітників СІЗО, ФСБ та інших силових структур. А зараз він перебуває в Сімферополі, у СІЗО, і до кінця року або початку наступного йому, скоріш за все, буде винесено вже вирок. І, на жаль, все йде до того, щоб його відправили до російського Ростова-на-Дону. А якщо говорити про його справу, за російськими законами його дія – це тероризм, тому йому погрожує від 10 до 15 років ув'язнення строгого режиму. І іншого покарання за цією статтею не передбачено.
А які мотиви були його вчинку, коли от він облив адміністрацію окупантів синьо-жовтою фарбою? Що він хотів цим сказати? Або до чого привернути увагу, або які сенси закладав в цей акт?
У цього акту було дві, скажімо так, ідеї. По-перше, це було звернення до України, то, що в Криму є українці, вони чекають на Україну. А також це було звернення до окупаційної влади, щоб ті припинили війну та перестали втягувати Крим та кримчан у цю війну.
А чи є у вас зв'язок зараз з іншими кримчанами? Що вони розповідають після того, от як звільнили Херсон? Тому що ми знаємо, що багато викраденого з Херсону перевозили саме в Крим. Чи помітили вони пожвавлення військових, збільшення їх?
Так.
Розказуйте.
Ну, по-перше, якщо говорити про сам Крим, потрібно розуміти, що за останні 8 років Крим зазнав дуже сильних демографічних змін. Бо багато людей, які підтримували українську владу, поїхали з Криму цілими сім'ями на підконтрольну уряду територію, а замість них до Криму незаконно в'їхало багато росіян, які підтримували анексію. А в свою чергу вони поширювали проросійські наративи серед суспільства і таким чином допомагали російській пропаганді. А ті, хто залишились і продовжили висловлювати свою позицію, зазнали переслідувань і фактично були депортовані до тюрем на території Росії. А також потрібно розуміти, що в Криму багато молоді, підлітків та дітей, які застали Україну у несвідомому віці, або навіть народилися вже після 2014 року, а це ціле покоління, і в них, на жаль, не сформувалося якогось міцного зв'язку з державою. Але важливо пам'ятати, що усі вони досі громадяни України, і усі вони потребують допомоги та захисту. Захист – це найважливіше, тому що ті люди, хто повторюся, публічно якось висказує свою позицію, він зазнає переслідувань. Тому зараз ми, ймовірно, не побачимо якогось спрямованого антиросійського руху, але чим ближче ЗСУ до Криму, тим більше ми бачимо якихось акцій, наприклад, від активістів жовтої стрічки. От, якщо говорити до людей, з ким я особисто знайом, то хтось чекає на ЗСУ, хтось чекає, але наляканий можливими бойовими діями, що цілком нормально. Але є в Криму колаборанти, які підтримують російську владу, але вони там ненадовго. Ми це всі розуміємо. Тому повертаюся до того, що я говорив до Криму, після деокупації Криму буде потрібна не лише економічна та правова реінтеграція, а ще й реінтеграція людей до українського суспільства.
А от як їх повернути, реінтегрувати? І як ви вважаєте, які кроки мають вже зараз бути продумані?
Зараз ми повинні не тільки придумувати кроки, а вже їх робити. По-перше, це інформаційна підтримка тих, хто зараз знаходиться на окупованій території Республіки Крим. Так, звісно, ми не можемо, хоча іноді все ж таки проскакуємо на кримське телебачення, але все ж таки в нас є інші, скажімо так, істочники інформації, телеграм, месенджери і так далі, через які ми можемо координувати людей та допомагати їм в окупації. А також це інтеграція, бо велика кількість кримчан зараз виїжджає із Криму до інших країн, і, на жаль, більшість з них не має документів, і також держава повинна їм допомогти, щоб вони могли повернутися до України, а потім після деокупації Криму повернутися до Криму і не залишатися під окупацією зараз. І далі це робота з людьми, бо Крим – це не тільки територія, це ще й люди, це громадяни України, з якими ми повинні розмовляти, розвенчувати якісь фейки і так далі, і так далі.
Але ж є велика кількість жителів Криму, яка накопичилась за ці роки окупації з території Росії, яким, ну, відверто промивай, не промивай їх мозок від пропаганди, на них нічого не вплине.
Так. Так.
А як себе зараз поводять ці люди? Чи спостерігаються масові спроби виїхати з території Криму, розуміючи, що, ну, фронт рухається і вже з тижня на тиждень може перейти вже на територію Криму? Чи намагаються вони виїхати пошкодженим Кримським мостом?
Ну, по-перше, застосовувати для них потрібно закони, які у нас відповідно до перетину кордону, який був перетин незаконно. Так, тому По те, що вони виїжджають, так, вони виїжджають масово. І після бавовни на Кримському мосту це стало масовою акцією виїзд росіян з Криму. Але деякі з них залишаються, бо деякі з них мають майно в Криму, тому все ж таки деякі з них остаються. Хоча дуже велика кількість росіян вже поїхала до Росії.
А як вам вдалося виїхати з окупованого Криму? Де саме, ми не питаємо з міркувань безпеки, але, можливо, просто алгоритми ваших дій, вони допоможуть іншим кримчанам, які можуть зараз побачити наш ефір.
І як перевіряють, да, чи перевіряють росіяни тих, хто намагається виїхати з Криму, як оця внутрішня їх там фільтрація відбувається?
На щастя, я виїжджав ще до того, як в Криму була фільтрація щодо стосовно кримчан. Але зараз дійсно люди сталкиваються з фільтрацією при виїзді з Криму через міст. Тому потрібно розуміти, що це може бути чи небезпечно, чи хоча б складно. І, наприклад, готувати відповіді на питання, які можуть задавати співробітники силових структур, які охороняють Кримський міст. А також не брати з собою дуже багато речей, які можуть визвати підозру щодо обшуку і так далі. Та мати якусь історію, чому ви виїжджаєте, приховати десь, особливо приховати українські документи, які є в наявності, та не подавати відео, що ти особисто йдеш з Криму або, мабуть, просто виїжджаєш там як турист до Краснодару. Тобто не говорити нікому, що ти виїжджаєш от цілеспрямовано з Криму на територію якоїсь третьої безпечної країни.
І повертаючись до історії з Богданом, який синьо-жовтою фарбою облив адміністрацію окупантську в Євпаторії і тепер вже 6 місяців перебуває у СІЗО, ви з ним, напевно, листуєтесь, так, і маєте можливість переписуватись.
Так.
Ми маємо адресу, електронну скриньку. Кожен з наших глядачів може написати листа Богдану, листа підтримки або запитати просто все, що цікавить вас, поспілкуватися з ним. І правозахисники, адвокати Богдана обов'язково передадуть ваші листи у СІЗО, і обов'язково після звільнення він може і зустрітися також з вами, з усіма, хто буде його підтримувати.
Так.
І знаєте, в таких ситуаціях моральний дух – це найголовніше.
Дуже важливо, щоб Богдан відчував, що в Україні про нього знають, пам'ятають, цінують його вчинок і чекають визволення його і повернення в Україну.
Так.
Ми з Женєю вирішили, що обов'язково після нашого слоту в ефірі напишемо листа Богдану і яку відповідь отримаємо, також озвучимо в нашому ефірі.
Дякуємо вам дуже за включення.
Домовились.
Ілля, правозахисний активіст, з нами був на зв'язку, друг Богдана, який утримується в окупованому Криму росіянами за проукраїнські вчинки.
Дякуємо.